Приймали, які очікують в Збройних Силах, довести до логічного завершення. Зараз, Інна Юріївна, я зараз, зараз. сорок сім вісімдесят п'ять. Будь ласка, дайте слово. Пане міністре, пане міністре, на хвильку. Інні Германівні дайте, будь ласка, мікрофон включіть. Мікрофон.
Зараз в пресі розповсюджено інформацію, що в період АТО, я тут, Михайло Васильович, що в період АТО українські військові застосували "Гради" в Слов'янську. Ми просимо вашого чи підтвердження, чи, чи спростування цієї інформації офіційно, будь ласка.
Під час виконання заходів антитерористичної операції ми декілька разів використовували артилерію, але це було, використовувалось по артилерійським позиціям сепаратистів на відкритій місцевості. Я можу поштучно розказати, де це було і як було. Коли міномети обстрілювали наші блокпости. І зараз ми на кожен блокпост поставили теж по групі мінометів для того, щоб вони могли відповідати. Реактивна артилерія в складі АТО є, в складі з'єднань, але вона не використовувалась. Це дуже потужна зброя, і вона б'є по площині, це небезпечно, ми на це не підемо.
Дякую. Будь ласка, шановні колеги, я нагадаю, що ми з вами прийняли законопроект сорок сім вісімдесят п'ять в другому читанні, але під час правок до цього закону виникли розбіжності, які комітет просить уточнити Верховну Раду. Відповідно до статті сто тридцять першої Регламенту Верховної Ради, я нагадую, шановні колеги, що ми з вами голосуємо пропозиції, які не узгоджені комітетом. У випадку підтримки Верховної Ради ці пропозиції проходять, у випадку непідтримки Верховної Ради ці пропозиції відхиляються. Повторно закон в цілому не голосується, він вважається прийнятим. Будь ласка, Володимир Михайлович, коротко прокоментуйте і давайте визначимось, шановні колеги.
Шановний Голово, шановні колеги, двадцятого травня ми з вами прийняли цей конче потрібний закон. Разом з тим, під час обговорення і під час доповіді в процедурі другого читання було зафіксовано там двічі в Регламенті, що спочатку враховані чотирнадцять поправок, а декілька не враховані. Але потім за наполяганням депутатів було сказано, що враховані всі поправки. Таким чином виникло різночитання. І в процесі підготовки технічного опрацювання цього закону, для того, щоб Голова Верховної Ради України, виконуючий обов'язки Президента, мав його підписати, виникли розбіжності у трактуванні цього моменту з автором поправки Оксаною Продан. Відбулося декілька зустрічей в комітеті, Олександр Іванович Кузьмук, Оксана Продан, і ми намагалися знайти Можливість для того, щоб узгодити ці поправки в технічному режимі, як то вимагає стаття сто тридцять один Регламенту Верховної Ради. Таких поправок було одинадцять. Вони всі е, таким чином враховані. Закон, одна поправка технічно врахована Міністерства оборони, де мова йде про звільнення не лише осіб рядового складу за дискредитацію, а в тому числі осіб сержантського, старшинського і мічманського складу. Таких поправок, ще раз хочу сказати, технічного характеру є одинадцять. Тому прохання до вас підтримати, проголосувати ці поправки, які комітет запропонував Голові Верховної Ради. Він з ними погодився і також вніс на ваш розгляд. У разі, нагадую, якщо вони не будуть підтримані, то відповідно до Регламенту Голова Верховної Ради підпише цей закон сьогодні без цих поправок. Але вони покращують зміст цього закону. Питань при розгляді по сто тридцять першій статті не ставлять, тому нема потреби, я думаю, зараз колего піднімати руку. Я прошу дуже підтримати всіх, це конче потрібний закон, без політичних тут підходів. Дякую.
Шановні колеги, я тоді по поправкам, їх немало, до речі, давайте пройдемо, щоб ми тоді визначились. Перше. Тобто разом пропозиція ці поправки проголосувати, так я розумію? Шановні колеги, підтримується, тому що їх тут на багато сторінок. Шановні колеги, я ставлю в межах, відповідно до статті сто тридцять першої Регламенту Верховної Ради України, на голосування поправки, які, редакція яких уточнена комітетом. І саме в цій редакції уточнених положень я прошу, щоб ми підтримали пропозиції, які зараз доповідав Володимир Михайлович Литвин. Прошу, шановні колеги, сісти на свої робочі місця і визначитись щодо поправок до цього закону відповідно до сто тридцять першої статті Регламенту Верховної Ради України. Прошу голосувати, шановні колеги. За двісті сорок один рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Будь ласка, шановні колеги, я зроблю оголошення щодо відповідно статті тринадцятої Закону про статус народного депутата та статті шістдесят Регламенту Верховної Ради. Народний депутат Попеску Іван Васильович повідомляє про своє входження до депутатської групи «Економічний розвиток».
Шановні колеги, наступне питання. Будь ласка, Рудковського народного депутата, він довго тримає руку, включіть мікрофон, одну хвилину.
Шановні народні депутати, я звертаюся зараз до міністра оборони. Олександр Валентинович, я звертаюся до вас. Ви зараз виконуєте обов'язки Президента. Вчора я вніс постанову Верховної Ради про введення надзвичайного стану в Луганській і Донецькій області. Якби ми це зробили півтора місяці назад, коли тільки в Луганську захопили Ес Бе У, у нас би не загинули сотні людей на сході, на Донбасі, у нас би не було мирних мешканців жертв. Ми зараз затягуємо ситуацію, гинуть хлопці, і якщо там не ввести надзвичайний стан, не захистити мирних громадян, не дати всі юридичні підстави для захисту, для забезпечення харчуванням всім необхідним наших підрозділів, там загинуть ще тисячі. Чого ми тягнемо? Скільки можна продовжувати? Скільки можна знущатися над людьми? Потрібно діяти.
Шановні колеги, я просив би, щоб піаром тут на цих питаннях не займались. Надзвичайний стан нічого не вирішує. Коли вирішує питання, то це може говорити тільки про військовий стан в цих регіонах. І це питання, яке є компетенцією Ради національної безпеки і оборони, але я вам хочу сказати, що раніше ми не могли взагалі це обговорювати питання, тому що в цьому випадку ми б не могли провести президентські вибори, які не менш важливі для нашої країни, мати легітимну владу для того, щоб Україна могла розв'язувати ті проблеми, які сьогодні стоять перед нею. До речі, шановні колеги, ми повинні з вами розглянути питання у другому читанні, і я обіцяв, коли йшов на перерву, що ми розглянемо питання, на яких наполягали народні депутати. Зокрема, йдеться про закон сорок вісім дев'яносто сім в другому читанні. Будь ласка, хто від комітету чи автор, хто буде доповідати? Ми говоримо про... Ні, ні, я вибачаюсь. Про нуль дев'ять вісімдесят п'ять. Да, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, шановні колеги. нуль дев'ять вісімдесят п'ять. Будь ласка, Міщенко Сергій Григорович від комітету. Зараз, зараз. Включіть мікрофон народного депутата Міщенка. Він з місця готовий доповідати. Працює.
Шановні колеги, я знову хочу нагадати, що ми його вже обговорили, обговорили. Таблиця до другого читання повністю відпрацьована в сесійному залі. Зараз питання проголосувати.
То, що я зачитував до цього, ми узгодили, що там все це вже є. Тому, якщо є якісь там юридично-технічні правки, то це можна вже там відпрацювати. Хоча ні у кого із депутатів немає ніяких зауважень. Тому я вас прошу його поставити на голосування і нарешті вирішити це болюче питання. І друге. Олександр Анатолійович, ми їх розглядували два закони в пакеті, якщо ви пам'ятаєте. Після цього закону іде сорок два вісімдесят один, який ми теж розглянули. Тому що якщо ми убираємо оцінку, то автоматично в закон про е, податковий кодекс ми повинні встановити нульову ставку. І тому ми тоді е, оговорили це питання і прийняли рішення прийняти другий закон сорок два вісімдесят один в першому читанні, щоб його швидко підготував комітет для того, щоб у відповідності до основного
Дайте можливість завершити виступ.
щоб до основного базового закону він міг працювати. Тому що, розумієте, якщо не буде оцінку, то все рівно ніхто не зможе податок збирати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, тут величезна таблиця і є багато поправок. З поправками, президент, президентськими поправками будемо голосувати? З урахуванням президентських поправок. Зрозуміло. Шановні колеги, є пропозиція в цілому прийняти закон з урахуванням президентських поправок, про які, які є в таблиці порівняльній. Будь ласка, прошу підтримати шляхом голосування цей проект. Нагадаю, нуль дев'ять вісімдесят п'ять. Прошу голосувати. За двісті сорок три рішення прийнято. Шановні колеги, зараз я прошу підготуйте тоді закон, який ми будемо в першому читанні після законів по Києву зразу поставимо. А нам зараз треба ще два закони у другому читанні розглянути. Обговорили? Це закон, ще раз, номер сорок два вісімдесят один, так я розумію? Шановні колеги, можемо ставити на голосування в першому читанні? Можемо. Прошу підтримати в першому читанні закон, пов'язаний з цим проектом, номер закону сорок два вісімдесят один. Прошу голосувати. За двісті сорок чотири рішення прийнято. Будь ласка. Шановні колеги, прошу.